Вон еще бахает.
Еще до сих пор взрыв. Ой, смотри, новый взрыв.
11-й. Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Прямо зараз помста України, пекло на аеродромах РФ, полювання СБУ на авіацію Путіна. Вже мінус 40 літаків. Росіяни волають у паніці, вибухає вся Росія.
Вон еще летит.
Где ты видишь?
Вон он. Вот он пролетает.
О, вижу, вижу, Аня, вижу. А, на аэродром все летят.
Вон где взрывается, вон, там, там, там. Вот аж горит, видно. Что это интересно? А вот еще взорвалось только что.
Справжній апокаліпсис у Росії. Сили оборони України зробили неможливе. Ці вибухи видно із космосу. Повідомляється, що СБУ проводить масштабну спецоперацію під назвою «Павутина» із ліквідації ворожої бомбардувальної авіації, яка щоночі атакує українські міста.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Відомо про ураження понад 40 російських літаків, серед яких стратегічні бомбардувальники Ту-95, Ту-22М3, а також А-50. Збитки ворога вже перевищують 2 мільярди доларів. Енгельс і Морозовськ знищено. У ці хвилини під ударом ще третій аеродром Дягілєво в Рязані. Крім того, українські БПЛА вперше атакують Сибір. Наразі у небо піднімають літаки одразу із 4 аеродромів, намагаючись врятувати техніку від української помсти. Як кажуть росіяни, це називається на класі. Клас – це перевага. Це коли наші хлопці вміють так, як не навчить жоден ваш іранський інструктор чи корейський спецназівець, хоч за всі гроші світу. Зараз покажемо і розкажемо все, що відомо. У мережі з'явилися кадри, як біля аеродрому з фур, що заздалегідь під'їхали з території Росії, вилітають українські FPV-дрони і одразу ж б'ють по стратегічній авіації. Такого зухвалого удару Росія ще не бачила.
11-й.
Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось. Еще один летит. Где?
Удари пройшлися по 4 аеродромах – Біле, Дягілєве, Оленья та Іваново. І це лише початок. Монітори фіксують нову хвилю атаки українських безпілотників дальнього радіусу дії. Імовірно, дрони були виготовлені самими росіянами на тих же заводах, де випускали їх для війни проти України. Підготовка до злету, найімовірніше, теж не обійшлась без участі української агентури. Уявіть рівень цієї операції, скільки складових мало зійтися в одному моменті. СБУ буквально принизила Росію. Ті, хто брав участь в операції, врятували сотні життів мирних українців.
Палають також аеродроми Оленья на півночі РФ і Білая в Іркутській області за 4,5 тисячі кілометрів від України. Місцеві в паніці, чутно десятки вибухів, небо затягнуте димом, а дрони СБУ точно влучають у цілі. Поки у Кремлі мовчать, путінська армія втрачає елітну авіацію. Те, чим щодня бомбили українські міста, тепер купа металобрухту. Після потужного рейду СБУ росіян буквально розірвало навіть у Телеграм. Паніку більше не приховують навіть зет-блогери. У російських пабліках почалася хвиля насмішок щодо того, як може відреагувати Путін. До речі, у цих же пабліках з'являються не лише кадри вибухів, пожеж і паніки, але і тіла мертвих водіїв фур, з яких і відбувалися запуски. Ймовірно, що вони могли бути агентами українських спецслужб, яких ліквідували після нальоту безпілотників. А тепер увага! З'явилися супутникові знімки аеродрому в Іркутській області, зроблені буквально вчора. За повідомленнями пабліків, там базувався цілий авіаційний рій РФ: 7 Ту-160, 6 Ту-95МС, 39 одиниць Ту-22М3, 2 Іл-78М, 6 Ан-26, 2 Ан-12 та 30 МіГів. І це ще не все. Найімовірніше, вже сьогодні більшість із них перетворилася на залишки величі. Тим часом справжнє пекло прямо зараз відбувається і в російському Сєвєрноморську. У місті обслуговуються підводні човни із ядерною зброєю. Це, на хвилинку, головна військово-морська база Північного флоту РФ. Детальніше про аеродроми. Аеродром Оленья, Мурманська область. Серйозна загроза для України. Там базуються стратегічні бомбардувальники, здатні нести крилатні ракети великої дальності. Незважаючи на віддаленість, ці літаки можуть атакувати будь-яку точку України. Росія цілеспрямовано переводить туди авіацію, щоб ускладнити українську розвідку та зменшити ризик втрати літаків поблизу кордону. Звідти часто наносяться удари по цивільних об'єктах, що призводить до жертв.
Еще один летит. Где?
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая, стратегічна ворожа авіація.
Вот Оленегорска. Возле реки Куринга, вон там мост.
А фура в Оленегорске стоит на заправке. Приехал водитель, он бегает, мечется, у него из тена, из грузовика в дроны вылетают и летят в сторону Высокого. Там гаишники его сейчас повязали. Он говорит, мне сказали точку сюда приехать, меня встретят. Тут он приехал, и дроны вылетают один за одним.
Аеродром Іваново, бази літаків А-50 і транспортних Іл-76 та Ан-22. Ці літаки виконують функції повітряного командного пункту, координують, ведуть розвідку та управляють військами. Ураження літаків А-50 значно знижує можливість РФ проводити ефективні атаки та планувати удари. Його головне завдання – виявлення та супровід повітряних і надводних цілей, а також наведення на них винищувачів і ударної авіації. Саме ці літаки – одна із головних проблем для нашої авіації, адже вони здатні виявляти цілі на сотні кілометрів, і вони горять. Аеродром Дягілєво, Рязанська область – одна із ключових баз для запуску ракет Х-101 та Х-22, якими регулярно обстрілюють українські міста та енергетичну інфраструктуру. Важливий пункт підготовки масованих ракетних ударів. Аеродром Білая, Іркутська область. Там базуються бомбардувальники та літаки А-50, розташований приблизно за 1800 кілометрів від українського кордону. Атаки по таких далеких базах змушують РФ переміщати авіацію ще далі, що ускладнює логістику, збільшує час підготовки та витрати на обслуговування. Знищення літаків на цих аеродромах суттєво зменшить здатність Росії завдавати повітряних ударів та скоротить кількість ракетних атак по Україні.
Дела. Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун, блядь. Оба ни с того ни с сего, сука. Оба! Вот дела, блядь. До чего техника дошла. А на работаем за рулем-то, блядь.
Да.
Ай.
Вон еще бахают.
Еще до сих пор взрыв. Ой, смотри, новый взрыв.
Вон въебали опять новый пошел.
Опять. Там что, дронов до нас не попадет?
Свежий дрон прилетел.
И смотри опять.
Здесь все горит.
Прямо все взрывают. Мама!
Оба, еще дроны.
Ой.
Где свежий?
Леша, нас не убьют?
Хуй. По населенную бы не нахуй. Аэродром у нас.
Чё сказали, уже самолеты взорваны?
Все, по всей Ангаре все хуярили.
Еще до сих пор взрыв. Ой, смотри, новый взрыв. Опять. Там что, дронов до нас не попадет?
О, еще стреляет.
Саня! Саня! Саня, он в мои дома летит!
Нет. О, я вовремя.
Москва та Пітер не сплять. Сотні дронів накрили РФ. Росіяни волають від страху.
Что происходит? Я сейчас ничего не понимаю. Прилетела прямо возле моего дома.
Стратегічні об'єкти в полум'ї, аеропорти закриті, рейси скасовані. Росія на межі колапсу.
Ну, как бы пахнет горелым очень сильно.
Апокаліпсис для Кремля. Росія вибухає зсередини. Сотні дронів, знищені заводи, хаос у Москві та Пітері. Місцеві не можуть спати через хлопки. Вулиці завалені уламками, а ППО просто безсила. Заводи, які годували військову машину Путіна, горять і паралізовані. Вся РФ в паніці, а росіяни кричать в істериці. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. РФ огорнула паніка, невідомі об'єкти, дивні звуки, нічого не сталося. Кремлівські ЗМІ вже не встигають вигадувати відмазки. Соцмережі тріщать від відео із вибухами, а в очах страх.
Каждый день мы являемся свидетелями тех страшных преступлений, которые совершает киевский режим.
Вибухи, вибухи і ще раз вибухи буквально сковують Росію. Під них росіяни лягають спати, під них і зустрічають світанки. Місцеві не приховують свого відчаю. Хлопки заважають спати. Люди метушаться, влада мовчить, а страх шириться швидше за новини.
Ровно 2 часа ночи. Вот все спали, от хлопка проснулись, соответственно, дым, стекол по всему полу во всех комнатах. Соответственно, дети перепугались.
Місцеві жаліються, що дрони ніхто не збиває. Ситуація труба.
Вот летит снова. Вот сейчас уже даже мне отсюда вот видно, как он вот летит над нами. Вон там вот наверху, как самолет какой-то малолитражный. Вообще, труба почему не сбивают? Шок.
Московський регіон від такої двіжухи аж присів. Вулиці Москви усіяні уламками, розбиті вікна, понівечені фасади, розкурочило і Одинцово.
Ну, больше всего пострадал мой эркер, мой триплекс, тройной стеклопакет. Его, можно сказать, нет.
У нас А кто под нами живет? Наша любимая сосед.
Соседка.
Помнишь, с которой мы?
У Санкт-Петербурзі мінус завод «Авангард». Зет-пабліки в паніці, оборонка руйнується прямо на очах.
Велика пожежа біля заводу «Авангард» в Калінінському районі Петербурга. Перед спалахом очевидці чули гучні вибухи.
Як повідомляють РосЗМІ, на цьому науково-виробничому підприємстві виготовляють, зокрема, радіоелектроніку, мікросхемотехніку, займаються приладобудуванням, виробництвом базових несучих конструкцій радіоелектронної апаратури. Завод включений до переліку стратегічних та системотворчих підприємств РФ та має статус федерального науково-виробничого центру у країні-агресорі. А це означає, що він є законною ціллю для ЗСУ. Повітряна тривога, вибухи і, звісно ж, прильоти для росіян тепер теж буденність.
Саня! Саня! Саня, он в мои дома летит!
Что происходит? Я сейчас ничего не понимаю. Прилетела прямо возле моего дома.
Від вибухів Москву та область трясе вже давно. Дрони, немов оскаженіли, долетіли до найвіддаленіших точок і влаштували погром.
Такой огромный.
Да, он огромный.
Я думаю, это какая-то беспалевная штука.
Нет.
Знаешь, как птички летают, грубо говоря.
Епіцентр вибухів у Зеленограді. Розривні кадри злили у мережу.
Он в мои дома летит, Саня! Саня! Саня, он в мои дома летит! Ну сбейте!
Я
Вот этот уже не сбили.
Охренеть! У нас все машины на парковке. Видишь, даже люди, слышал?
Да, слышу.
Вибухи нон-стоп. Росіяни невтомно фіксували все на відео. Гляньте, що вони встигли зняти.
Вон, вон, херачит.
Опять!
Дехто ж з росіян навіть радіє, що вчасно дістає камеру, щоб зняти фаєр-шоу.
Нет. О, вовремя. <laughs> Бэу. Пиздец, я уже дернулся, да. Жалко, нахуй, что-то там сдохло. Надеюсь, не люди.
Рій дронів курсом на промзони, холодний розрахунок і болючий удар по Путіну. Одразу після потужного вибуху справжня бавовна. Місцеві почали зливати перші деталі. Удар пройшовся по технопарку «Елма». На місці масштабна пожежа, полум'я миттєво охопило цехи та склади. Увесь Зеленоград у диму. Місцеві пабліки буквально рясніють кадрами із місця прильоту. Ситуація критична, але мер Москви Собянін намагається зам'яти все. Пошкоджень немає, все під контролем. Та кадри із місця говорять геть інше. Гори диму, пожежники, заблоковані дороги – все видно на власні очі.
Вообще.
За відкритими даними, технопарк «Елма» – це не просто склади. 60 тисяч квадратних метрів, де виготовляють електроніку, оптичну техніку, контрольно-вимірювальні прилади, IT-продукти та компоненти, які напряму працюють на військову машину РФ. Ціль легітимна і дуже болюча.
Пожарная тревога. В зону здания обнаружено задымление. Немедленно покинуть здание.
По Зеленограду працювали щонайменше 6 безпілотників. Після удару місто завмерло. Перекриті вулиці, зупинені електрички, паніка на промислових об'єктах. Реальність, яку вже не сховаєш за фразою «нічого не сталося». У депо Крюково пошкоджені вагони, на місці прильоту величезна вирва. Тим часом неспокійно були і в інших регіонах Підмосков'я. Ось такі звуки росіяни чули всю ніч замість колискової.
Звук моторів українських БПЛА було чути у небі над селищами Міхнево та Берибіне. За їхніми словами, безпілотники летять дуже низько та на маленькій швидкості.
Росіяни ж до такого просто не були готові. Всього за 2 години одразу 18 потужних вибухів. Довкола все трясеться.
Короче, обзор легкий. Вот что здесь происходит, вот что происходит там, вон что происходит вот здесь, там менты стоят, там стоят менты, вот здесь тоже. Здесь случилось очень-очень все плохо, потому что прилетело. Ну, вон там попадали вот эти штуки, и здесь у нас вот такое происходит.
Пекельними були ніч і ранок у підмосковному місті Дубна.
Вон пошел, большой дрон летит. От ЦКС как-то заходит над Дубной, над речкой. Вон он. Может, круг делает.
Вон он, вон он, вон он!
Беспилотник.
Еще он отлетит, за ним ракета подлетит.
Прям над домом.
Да нет, дальше дом. Сейчас он отлетит.
Ну, слушай. А где ракета? Бля, сердце.
Місцеві ж не могли повірити своїм очам і навіть намагалися силою думки змінити траєкторію польоту дрону. А що ще ж лишається, коли славетна ППО не працює?
Летит! Вот он! Ты куда? Да ну на... Вот он! Вот он!
Ціллю БПЛА обрали підприємство із розробки безпілотників «Кронштадт».
Все.
Найбільший у Росії центр із досліджень в області ядерної фізики, схоже, пішов у небуття. Завод із виробництва дронів «Молнія», «Оріон», «Сіріус» та «Грім» тепер лише спомин, але який епічний.
Ну вот это уже посильнее было. И обратно туда же.
Они, конечно. Так какого хера над нами истребители летают?
Вот большие самолетные беспилотники, их сбивают ракетами.
Но мне кажется, с Украины как раз такие-то и летают.
Ну, с Украины летают только такие, конечно.
Ще одна мішень для безпілотників – Дубненський машинобудівний завод. Це підприємство спеціалізується на виробництві авіаційної та ракетної техніки, зокрема безпілотників типу «Оріон».
Все, его нет. Там плохая.
Це ще не все. Вибухи буквально паралізували ще кілька міст у Московській області – Подольськ, Троїцьке та Раменське. Місцеві не зімкнули і ока всю ніч, а рятувальники боролися із вогнем після прильотів.
Від вибухів цієї ночі розривало і Рязанську область. Ці відео вже заполонили мережу. Дивіться їх прямо зараз. Вибухову ніч у РФ влаштували близько 300 безпілотників, куди вони тільки не передали свої вогневі привіти. У Міноборони РФ традиційно звітувалися про роботу ППО на території Брянської, Білгородської, Володимирської, Воронізької, Іванівської, Калузької, Курської, Орловської, Рязанської, Смоленської, Тверської і Тульської областей.
Красота будет.
Искры вот он. Не искра, эти.
Сейчас увидишь.
Эти как летели.
Ну, хрень, хрень.
Да. Не полоски, а эти кружочки.
А, вон, смотри, смотри, смотри.
Вот оно, где?
Ой.
Уходи!